До нового року залишається менше тижня. Час піджимає, тому якщо ви ще далекі від думок про організацію свята, поспішайте. Попереду одні вихідні на те, щоб визначитися з меню новорічного столу та придбати атрибути для прикрашання оселі. Торгові точки з новорічними іграшками і подарунками з першого погляду переповнені клієнтами. Втім, продавці говорять, людей мало.
Намного меньше, таке положение в стране, что намного меньше.
Людей немає грошей.
Порівняно з минулим роком менше людей?
Звісно, половину менше.
Різного кольору, фактури та ціни. Вибір кульок на ялинку великий.
Разные шарики, есть пироженки, есть конфеты, шишечки разные, колокольчики. От гривны до 15.
А от знайти в асортименті кульки зі скла практично неможливо. Якщо вони і є, то дуже дорогі.
Мало скляних, ну, буквально там 3-4 штучки і все. Дуже дорого, не завозили, і так, іде пластикова игрушка, теж почти вся прошлогодня.
Только пластик. Рядом есть у девочек, но дорогие очень.
Гірлянди ж беруть переважно традиційного зразка. Та окрім звичних є і оригінальні варіанти.
Есть вот такого плана шарики, разноцветні, однотонні. Есть чисто сині, есть чисто білі. Це йдуть діоди, які не будуть нагріватися, хороше качество будуть, які можна теж на вулицю і поміщенні використовувати. Є вот такого плану розочки, а є елочки, є звездочки.
Ну, які беруть от найбільше люди?
Ну, найбільше беруть отакі ось діодні, які щоб не нагрівалися, щоб не загорілись в поміщенні. Да. Діодні 45 гривень на 100 лампочок, на 200 лампочок 90 гривень. І на 300 лампочок буде стоїть 130 гривень. Є простенькі, дешеві, які нагріваються, можуть загорітися в поміщенні, я їх не советую брати. І на 100 лампочок 20 гривень, на 200 лампочок 30 гривень.
Придбати символ 2015 року, вівцю або козу, можна чи не на кожному кроці. Великі і мініатюрні, м'які та керамічні, смішні та вишукані. На кожен випадок і смак.
Есть фарфор, есть керамика и есть гипсовка. С гипса идет у нас копилочки, а фарфор идет вот такой и керамика.
Поющие, копилочками, копилочки поющие, повторяющие, те, что повторяют и поют. Есть ну, и по 170, есть и по 50 гривен, есть и маленькие.
Це львівська скляна майстерня, виготовляє такі сувеніри. Да. Скляні баранчики, кози, вівці. 2015 рік – це рік кози та вівці. Ручна робота, кожна фігурочка. Від 15 гривень вже можна.
Оце малюсенькі, оці по 15, да? А оці великі?
Великі, до 35 гривень.
Сумчани кажуть, краса новорічного декору заворожує. І хоч ціни трохи підскочили, набір прикрас намагаються поповнити чимось новим.
З минулим роком, звісно, воно подорожчало. Ми хотіли ті круглі игрушки здорові, стекляні, щось цього року їх немає.
Нормальные цены.
Не підвищилось нічого?
Ну, может, немножко и подвысилось, но, в принципе, такое.
Дозволити собі можна, да?
Дозволить можно, да.
Мені потрібен парик для вівці, але Не для себе.
дитини?
Якщо ви хочете на Новий рік бути загадковою і невпізнаваною, можете придбати ось таку маску або інший карнавальний атрибут.
Дитячі карнавальні костюми для утренників йдуть. Взрослі карнавальні маски, парики, шапочки, Діди Морози костюми дорослі йдуть. Трошки дорожчі ціни, ніж в тому році.
Але залишати себе без свята та казкового настрою не можна, тому кожен балує себе з огляду на власний гаманець. Створити святкову атмосферу, реставрувати старі іграшки чи виготовити нові можна і своїми руками. Такі прикраси матимуть ще більшу енергетику і грітимуть вам око і душу. Вікторія Радченко, Сергій Мілевський для телеканалу «Пульсар».